І так, всім привіт, шановне панство. Е, сьогодні ми вже не будемо Хонкай проходити. Тро- трішки ми відкладемо Хонкай, бо як вже треба щось трішки міняти. А сьогодні ми граємо в гру під назвою Genshin, Im- а, Genshin Impact. Вибачте за таке погане слово Genshin Impact. А, да. А чому я цю, цю гру, вона, ви самі розумієте, дуже популярна. Це е, дуже популярна гра. О, і типа, це Хонкай був створений щодо від е, розробників Genshin Impact. І да, у мене був аккаунт на Genshin Impact, но рішив, а чом би і ні, перепройти Genshin Impact. У мене там був як п'ятдесятий рівень. Ой, тьфу-тьфу-тьфу, сороковий рівень був. А, сороковий рівень був на старому аккаунті. А я рішив, е, блін, ну, якщо в мене на старому аккаунті, ну, е, просто забий, бо чесно, на моєму старому аккаунті, ох, які великі проблеми. А, і просто перепройти Genshin Impact е, за все, за, ну, записати все це на відео, не на відео, а на стрім. А і я так рішив, а чом би ні, чом би, це насправді непогана ідея. О, <coughs> так що все можна, я не знаю, м, можна, ну, зробити стрім е, по проходженню Genshin Impact. О, і зробити по цьому стрім, е, щоби А, після стріма був реплей, щоб я зміг побачити, а, як е, перепроходилось, якби с- с- на цьому, е, на новому аккаунті, і, коротше, самі зрозуміли. А, тоді після цього. Ух ти. А, тоді після цього я більше не буду міняти аккаунт. Я більше не буду міняти аккаунт, а буду на цьому аккаунті, на якому я тільки що створив. А, буду мати там HoYoverse, там, е, ну, Honkai Star Rail, та потім Genshin Impact. е, І потім, е, якщо вже набридне то і то, то залетим, знаєте куди? Залетим ми оце. А, да, а потім оце, а потім, а потім, а потім як, е, як буде, то буде. А, коли буде відеокарта, потім, е, якщо буде відеокарта нова, то будемо оце, потім оце, потім е, оце, потім. Там в мене ще купа ігор. Е, просто я їх, просто я не знаю, чи я їх сховав чомусь. О. А, ну, я думаю, е, все буде добре, все буде гаразд. Е, Чесно, сьогодні у мене був реально тяжкий день. О, і думаю, що, ну, якщо ж так, то ви мене підтримаєте. А, друзі, прошу вас, е, долучайтеся до збору доната. Нам потрібно дуже, ну, реально, не помі- не помішає ваш донатик. Прошу вас, долучайтеся до збору. Я буду дуже вдячен, е, якщо ви задонатите. О, Е, все піде на ролики, будуть уже, буду починати ролики випускати. О, і просто я стрімлю із-за того, щоб просто, ну, щоб захопити все це, ну, весь, весь процес, як я грав е, в, ну, вза- ну, взагалі такі ігри. А, все це захопити і вам дати ще контент, летсплей. Бо людина, я а, не можу себе оцінити, і я не маю права себе оцінити. Е, Точніше маю, но це для, для особисто для мене це недоречно. А, себе оцінювати. А, ви оцінюєте мене особисто в чаті, в коментарях і так далі. Тому, да, ну, зі мною е, багато, ну, зі мною кажуть, що е, уж точно не засумуєш. Я думаю, ну, якщо вже не засумуєш, е, то добре, це дуже гарно, це дуже круто. Це дуже круто. А тоді все. Давайте тоді розпочнемо. А, прошу, прошу вас. Ось, ось єдина кнопка, яка підтримає нас. І ось тут мала бути кнопочка.
Прошу, натискайте. Натискайте ось сюди і на сюди. Прошу вас. Я дуже вас прошу, це реально допоможе а, про просунення далі цього каналу. Прошу вас. Ось. Тут буде кнопка підписатися. Ви натискаєте підписатися, і у вас буде тут дзвіночок, і ставите в всі повідомлення. О. І все. Все, можете слідкувати за нами, слідкувати за мною. А слідкувати за мною можете в нашому Discord сервері. Потім слідкувати можете на нашому телеграм-каналі, хоча я його даже а, тут телеграм-канал не скинув, тому що, ну, я хотів тут і а, телеграм-канал наш, і іменно ігровий телеграм-канал. А, но тут чогось немає. А, може, помилку я якось якось пропустив. Ну, не допустив, на жаль. <clears throat> А, все тоді, друзі, будемо розпочинати. Чом би ні, ми будемо розпочинати. Зараз перевіряємо звук. Якщо все працює відмінно, це значить, що у нас а, все працює. Мені, а, розумієте, у мене на... Може, хтось не був на минулому е, минулій трансляції. І в мене така була отут. Де воно в мене було тут? А, ось тут. А, ось тут була така штука, не дуже і приємна. Що у мене мікрофон зламався. Зламався мікрофон, та й зараз мене на том. Я стрімлю на тому же мікрофоні. О, і така фігня відбулася. О. А, ви самі вже чули, ви можете зайти репроходження Honkai Star Rail частина три. Там е, мікрофон дуже дряхло працював, і в кінці взагалі він перестав працювати. Так що, ну, розумієте, так що прошу, друзі, долучайтеся до збору, ми збираємо на мікрофон. І якщо ви дуже сильно підтримаєте, радий, якщо ви допоможете нас, е, мені, нашій команді зі збором. Я так його проганяю, щоб а, ні разу ніяк нічого не, не було так. А, так. А, кстати, недавно в Streamlabs добавили функцію. Кстати, така прикольна функція, як можна тут можна... Е, перепрошую. Тут можна проводити трансляцію з, з такого, е, з такого е, співвідношення сторін і з мобільного. Тобто ось такого. Тобто, розумієте, ми вийдемо, е, я вийду. Особисто я там зроблю, там команда буде там предоставляти там е, всякі штучки. А я Постараюся, вже ми бу- буду розкривати цей канал. Тут вже буде розкриватися максимально канал е, по цей вже буде трансляція не буде просто так, а ще бу- і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і в всіх горизонтальних і вертикальних а, цих місцях. Поворот. А тоді все добре. А, добре, добре. А ми будемо починати. А, бо вже десять хвилин я тут уже тілібонькаю, а я нічого вам і не показую. Тоді <clears throat> розпочинаємо, включаю Genshin Impact звук, а я вам тут вмикаю Genshin Impact. Друзі, зразу напоминаю, будемо ржати, ми будемо рофлити. Це наше. Е, ми, ми, ми любимо рофлити, ми це любимо, ми сміємося, ми робимо всякі шутки, меми. Це по-нашому. Бо якщо не будемо таке робити, ну, це якось, ну, якось буде нудно. Правда же? Ось, ось, все, за, зареєстрований обліковий запис, а ми будемо. А ми будемо розпочинати. Хто там, що там, там як. А, да, добре. Я не скидував ніякі там соціалки, як по типу Дискорда, там Телеграм. Думав, що. Ну, е, хоча варто його зробити в це. Ну, якось е, чесно, но а, не було часу. Зараз я просто бу- ну, сьогодні був дуже важкий день. І е, дуже був важкий день, і зараз я прийшов е, з цих справ, і в мене зараз, ну, майже сил немає. Е, є, є трішки сили, але думаю потратити їх, щоб зробити стрім. А, а щоб не роз, е, рі- а, щоб різноманітний контент був. <coughs> Так, е, ну що. Останній раз, останній раз проганяємо мікрофон. один, два, три, один, два, три. Все, проганяли. Все в нас працює. Ставимо звук, щоб вас не, не заважав. І було чути, і не мішав. Так, нуль шість достатньо, нуль дев'ять достатньо. Все, можна запускати. Запускаємо. Завантаження ресурсів. Я вже завантаження зробив. Хоча вже гра, я не пам'ятаю, скільки важить. Вже так, е, так е, смачно важить. На мобілках п'ятдесят гігабайтів.
Так, я... Що? Перепрошую. А це що, так жере процесор? Я що заходжу в диспетчер завдань, ну, а, а, гра ховається. Оу, ох, як жере процесор, це капець. А, головне... О, супер! Я можу графіку збавити. Мінімально замовчування. тридцять кадрів, ставимо шістдесят, щоби... Ой, як не різало вам очі. О, боже, це просто жах. Якщо буде така фігня творитися, то... Так, мінімально. Так. шістдесят. Так. Ставимо ось так. Мінімальні налаштування. Просто я хочу а, збавити роздільну здатність, щоб, о, господи, ну, а, буде мильно, зра-, не поспорю, реально буде мильно вигляд. Хоча, дивіться, у мене стрім зараз в Full ейч ді. А, Full ейч ді цей Scaled Resolution Full ейч ді шістдесят кадрів. Чому я вибрав шістдесят кадрів, щоб і там, і там було е, всього. Просто я кажу, щоб зразу запускаємо, бо я... <laughs> Ні, я не збираюся оце. Просто якщо і то буде лагати, якщо гра лагає, і стрім буде теж лагати. Це все логічно. А, все запускаємо? Що? Вже все зап... Можна тепер запускати. Все, поїхали.
So, what you're trying to say is here from another world?
Так, е, поки глюків е, по цей F P S, просадки. Просадки F P S нема.
When you wanted to leave and go on to the next world, your path was blocked by some unknown god?
Супер.
Outlanders, your journey ends here. Who are you? The sustainer of heavenly principles. The arrogation of mankind ends now.
Ітер Люмін. Два головних героя. І зараз один по-любому за когось забере.
Да. Короче. Ітер і Люмін. Я вже наігрався з Ітером. Награвся з Ітером. Сорі, Ітер, но... Э, вперед. Нет, я, я чесно, я вже награвся з, з цим Ітером. Э, боже, просто капець просто. Э, надо, в, чесно, в новинку. Э, щось нове. Боже, подивіться. Ну, я ну, перепрошую, я постійно тілібонькаю на графіку. Вибачте, я така людина, я постійно тілібонькаю на графіку. Я розумію, що так не гарно, так не гарно. О, просто лучше, треба зробити краще для вас і для мене. Ну, для всіх дуже краще. Поди, погляньте, ну, ну це капець просто. Тут пікселі, ну я ж розумію, мінімальне налаштування, то... Тому та, все пікселізовано, боже, це просто страшне налаштування. Я зробив на мінімальне налаштування, щоб а, для старту було все, все нормально. Потім, якщо все окей буде, тоді ми вже а, <clears throat> налаштуємо під наш стрім, під все, щоб працював нормально стрім і можна було нормально грати. Так, Ітер, я не збираюся. Так, ти не йдеш. А, так, ти, да, ти. Поехали. А, так, э, к... А. Так, я думаю, так пойдет. Да? Все?
Ether!
Да, ну, я ж кажу, Ітер. Трошки шарю. Ну я ж Genshin вже давно, я вже рік як не грав в Genshin Impact. А так, трішки я згадав.
Wait! Don't go!
Короче, все. Короче, все.
And just like that, the god took away my brother. Some kind of seal was cast upon me, and I lost my power. So whilst we used to cross world after world, we are now trapped here.
Да. Mm.
How many years ago was it? I don't know. But I intend to find out. After I awoke, I was all alone.
Не, ну це страшно, Велі. Це, це на це, ну, реально страшно.
Right up until I met you two months ago.
Надо не супер мінімалка, а як, ну, низькі настройки, може, якщо розширення зміню.
Paimon really thought that Like dragons, so Paimon
Ну це прям страшно це дивитися, чесно.
We should head off.
Я тільки так порозганяю цей вас. Ну, боже, ну це просто ужас. Так, е, ранг. Е, перший ранг мандрування. О, відкрито у нас. Просто такої, е, такої, такої фігні немає. Боже, це жах. Налаштування. Графіка. Да, ні, то ви що робите? Це, це H, S... Це даже не Full H D, це S D. Це, це жах. Пацани, це просто ж... Хорошо. Хорошо. тридцять кадрів. Добре. Ну... Просто, я, я не розумію, як це грати просто. Ви що робите чи що? А, дуже низькі. Боже мій, це, це жах. Хоча, якщо низькі. Зараз біжем. <laughs> Пацани, це, це, це жах. Ні, ні, ні. Ні, ні. Ви що робите? Я не збираюся. Боже. Ну, Genshin жре графіку прям файно. Дуже так смачно жре графіку, відеокарту. У мене там, там жим-жим відеокарта, якщо подивитися сюди. А, бляха, я куди я зайшов. Якщо зайти, зайти сюди, а, про відеопроцесор в сотку. Ну, це логічно, то що, ну, розумієте, що відеокарта в сотку і при цьому цей процесор е, витягує відеокарту з ситуації. Розумієте. А, а, ага. Так, що у нас тут? Е, досягнення персонажів, інвентар, завдання, карта. Редагувати. Що? Так, редагувати цей ранг. А, бляха, ще згадати. Змінити дата народження, йоли-пали, місяць. Боже. Ну, пускай ви будете знати. Да. Так. Натисніть левий Shift П К М А. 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 Все, поїхали. Все, можна грати. Боже мій, це просто жах. Ну за що? Не, реально, мені може щось вже заважає, не знаю. А, кстати, може диспетчер завдань жре купа цього. А, короче, пацани, на, наступний стрім я. Наступний стрім я не Full H D і в S D буду цей проти, бо це просто жах. Ай, жах, як це страшно виглядає. Ладно. О! Блін. Прогавив я, я. А, так.
О, блін, да що ж це за фігня? А. А. Так, поехали. О, здрасте. Точка телепортації. О. А, далі у нас куди треба? Так, це треба сюди, потім. Сюди, боже, це, це ще не там чолка. Чесно, я вже як рік, че, е, як рік уже не грав в Genshin Impact, тому я, може, і чесно, і призабувся. Я щось не. Я, я щось нічого не зрозумів. А, блін, це туди пертись надо. Я, господи, коли я вже. Я реально вже давно не грав і це кап- просто капець.
The path ends here.
Бам.
Guess it's to climb.
А.
Climbing and stamina takes time to recover.
Да я поняв, що надо лазити.
Okay, let's stick to plan.
Вау! Перший level!
We're off to a statue of the seven.
Наша ціль це статуя семи архонтів.
The seven are you looking for?
Зрозуміленько. О! О-о-о-о-о-о-о-о. Так. Боже, як це все. Друзі, по, будь ласка, прошу вас, бля, поможіть, закиньте з десять гривень, прошу вас. Допоможіть нас збирати на відеокарту. Це просто на це не, неможливо дивитися. Ну я вам дуже, дуже прошу. Це прям жах, це просто прям жах, розумієте? Я чесно кажу, це прям ужас. Настільки. Нас- на- на- настільки погано, я просто не, ну, вже не- ну, не можу. Я просто думав, ну окей, ну типа, Genshin Impact не, не дуже буде так і хавати відеокарту, як е, Honkai Star Rail, бо якщо більше, е, чим новіша гра, то ого, як ба, е, їсть відеокарта. А, нет. А, Genshin Impact. А, кстати, а, я згадав, блін. Тут така штука, а знаєте, як коли було давно? Ось там, типа, отам було. Я пам'ятаю, що, типа, була така штука ось тут. А ось тут, я не знаю, може, може ви мене можете поправити.
Scattered
Ну я пам'ятаю, що було іменно тут було це напис Genshin Impact.
world. Among the seven gods, this god controls. Paimon's not sure Paimon technically am.
Да я понял, понял, все, давай, поїхали.
Душний Паймон. Я з тобою розмовляти не хочу.
Oh, poetry and language flow like the wind.
Боже, щоби в Геншині добавили скіпалку сюжета, бо це, це буде просто сама прекрасніша гра.
No one really knows about your brother. At least Really does actually
Ну, як в Zenless Zone Zero, там є скіпалка сюжета.
never know, it might be try. Good, hop to it.
Щоб оцю балаканину. О! Хаваємо. А, можна скіпати сюжет і тим самим е, оцю ду- е, духоту можна пропускати. Ні, ну є реально, є дійсно цікавий сюжет, який можна, ну, читати, дивитися реально хочеться.
Right over.
Ну це оці. е, Боже, оці, ну, наприклад, як Деліки, чи там другі там ще це, о, такі душні просто е, діалоги, що вже не хочеться вообще грати. Е, так. Я так ср... Ага. Коротше, наша ціль. Ну, е, ну, не прям наша ціль. Е, нам треба набити сорок, сороковий level. За скількись, скільки зможемо. О. Скільки зможемо на сороковий level, і це вже повністю, ну, типу, бо я на сороковий level е, в мене аккаунт. О. Точка відкрити. Йой-йой-йой-йой, ребята, це жах. Е, Розумієте, наскільки це. Скільки тут треба шукати? А, це Фонтейн, а це якась нова карта Натлан чи якось. Я ж не, не знаю, не шарю, вже забув. Долина зіркопадів, напевно, да?
No! Did you just feel the out? Seems all you had to do was just touch the statue and you got the... As much as they may want it, people in this world can... Uh-huh! It's because you're not from this world. If we keep heading west from here, we'll eventually reach Mo- Mondstadt is the city of wind because they worship the god of Anemo. So perhaps because you got power, there are also lots of bards there, so perhaps one of them is Hermiusa's brother.
Боже, як це жах, боже. А, ми, кстати, да, ми стрімили на твічі, мене такої, ну, мене такого просто.
Let's move then. Elements in this world were...
Такого жахливого, ну, ну, ну не було просто. Так, почекай, іди ти знаєш куди? А... Просто, боже мій, це просто жах. А, так, ладно. Просто я єдине, що можу, це о, виключити стрім і змінити бігом налаштування.
Uh, Uh,
А... О, кстати, кстати, так можна зробити, друзі. Можна, кстати, зробити так і тим самим трішечки. А тоді дивіться, друзі, зараз на цей во бегом переключу цей е, роздільну здатність, щоб е, більш, ну, було приємніше дивитися. І все. Е, коротше, друзі, зараз на секунду ми зар-